А, так, дівчата, значить, що у нас є? У нас є така школа. Джордж, ту. Ви всі знаєте, до речі, часто мене питають, чому ми не замовляємо там Джордж ще. Тому що я вам кажу, наприклад, в той же Англії постійно купа школи, яку ніхто не хоче брати, е, називається, купили там по вісімнадцять євро, а, а продаємо по, по, по шість, по сім євро. Ну, от, от, от такий заробіток. Тому віддаємо. Значить, дивіться, цей лот просто знімаю, що є, може хтось захоче, я е, розділю, в принципі, навпіл. чотирнадцять років, дівчинка, така біла рубашка. В принципі, дівчата такі зараз під жилетки носять, якісь рубашечки, може, воно і зайде. Це воно з упаковку повипадало, може зараз все-таки на випускні, є такі школи, що е, там треба якась определенна форма, ну, типу школи, знаєте, гімназії. Тому показую, що є, ось, а ви вже, як то кажуть, на свій розсуд, може хтось забере повністю. Така рубашка на дівчинку. Якщо її класно стилізувати, та під жилеточку чи під якийсь пояс, як вони зараз люблять, така подовжена, воно досить, досить, досить прикольно. Так, що у нас тут є? Далі, показую так швиденько, бо е, це підліткова також шістнадцять-сімнадцять років, бо за такі кошти продаємо, навіть не буду його там відкривати, роздивлятися. Далі такі дві рубашки. Це, напевно, хлопчик, да. Це на хлопчика, дві одинички. Далі дванадцять-тринадцять, не бачу, хлопчик чи дівчинка, дві. М, По-моєму, це хлопчик. Хлопчик. Так, далі це дівчинка, така рубашечка. Це також дівчинка. Це вони звідси, по-моєму, повипадали. Далі така рубашка е, вісімнадцять, я взагалі не знаю, може це вообще, може це вообще доросла. На короткий рукав, подивись. Так, така. Така. Ось, бачите, такі рубашечки. Тобто зараз будемо продавати, якщо не заберете, все одно буду їх потім додавати до міксів до одягу, будете покупати дорожче. Але ж ви розумієте, що я не можу теж його просто взяти і викинути. Це товар, який за який заплачені, як то кажуть, кошти. Така теніска. Далі, набір тенісу чотири-п'ять років. Ну, ті класи, сто відсотків котончик, можна просто носити. Ну, не обов'язково там, да, до школи. сім-вісім. Дві такі рубашечки. А, напевно, що на короткий рукавчик. Не бачу. сім-вісім років, але не знаю, може на короткий, може я. Так. Далі такі е, підліткові, дві одинички, такі якісь дві. Це точно бойс хлопчик. Е, бачите, такі дві одинички. Розмір також підлітковий. Ну, в основному підліток. Бачите, дванадцять-тринадцять такі рубашечки, хлопчик біленький. дванадцять-тринадцять хлопчик бачу. Теніска ще бачу хлопчик. Просто дві футболочки п'ять-шість базові, такі біленькі. І вісім-дев'ять такі просто червоні, також просто футболочки. Замовляйте.